Треба розповісти, як вам фестиваль, ну, які враження і, ну, в цілому, що ви хочете про це розповісти.
Можна?
Да.
Фестиваль такий ми проводимо 4 рази на рік. Тобто в нас є весна, осінь, зима, літо, і ми стараємося в кожну пору року провести дітям такі, якби як залікові змагання. То є і просто показові виступи, тобто те, що діти навчилися за якийсь період часу, а в основному це займає от 3 місяці кожної пори року. І також вони показують в сольному виступі ті досягнення, які конкретно є індивідуальні кожного танцюриста. Вже не перший рік ми так робимо і, в принципі, дуже радісно, що ми можемо збирати 4 рази на рік дітей, тому що, напевно, не кожен колектив може цим похвалитися, тому що зараз і в країні не дуже легка ситуація, і батьки не дуже фінансово спроможні, і стало тяжче це робити. І фінансова сторона, наприклад, якщо ми зробимо змагання, вони потребують і костюмів, і наградної продукції. І все це за кошти колектива, за кошти батьків. Також в цьому приймає участь СВ, тому що оздоровчий комплекс СВ, тому що якби, напевно, не Скайпарк, який дуже нам допомагає, діти завжди раді туди приходити і там і займатися, і проводити просто час з рідними, з батьками, з друзями. Так само багато дітей в нашому колективі, наприклад, ходять не тільки на танці, а ходять в басейн, ходять на бойові мистецтва. І це допомагає нам, в принципі, ростити гарних і спортсменів, і танцюристів, тому що якщо дитина в одному місці має змогу відвідати не один гурток, а декілька, це дуже добре. Ми не можемо зараз виїжджати дуже багато по Україні. Ми знаємо, що Східна Україна фактично поки закрита для нас, а за кордон, виїзди за кордон теж останні 2 роки трошки було важче. Я надіюся, що в слідуючому році ми все-таки дозволимо, так як завжди, виїжджати з колективом як мінімум 2 рази на рік за кордон. Да, можливо, це буде менша кількість, знову ж таки, тому що фінансова сторона буде впливати на це, але я думаю, що ми це зробимо. Наразі ми зараз вже готуємо в колективі дітям проїзні документи, щоб ми хоча б в грудні могли ще в цьому році відвідати таку країну, як Польща. Вона найближче знаходиться, і це буде можливим, я так думаю. За ці 2 роки ми Зробили декілька партій костюмів. Важче їх робити для дорослих дітей, теж більше фінансів. А для маленьких діток в нас дуже гарна база по костюмах. І хочеться сказати, що батьки дуже задоволені, тому що, знову ж таки, не кожен може своїй дитині пошити костюм. А коли діти можуть групою танцювати, це дуже гарно, це і якість буде гарніша, і всі діти разом можуть виступити. І ті, які слабше танцюють, і ті, які мають середній рівень, і ті, які мають ліпший рівень. Тому я думаю, що взагалі можна, в принципі, кожний колектив, я думаю, що повинен як мінімум два рази на рік такі клубні робити залікові змагання, концерти, для того, щоб діти мали змогу виступати перед глядачами. Це їм дуже допомагає. Дуже подобається нам зал, тому що зараз в Хмельницьку нелегко знайти зал великий, а сучасні танці, в принципі, як і бальні, напевно, і народні, потребують великого майданчика. І коли ми зайдемо, наприклад, в фітнес-клуби, там, де більше розподілені території, де ми маємо там 50 квадратів, 70, це не дозволяє гарно виховати гарного спортсмена, скажімо так, хоча б півфіналіста або фіналіста чемпіонату світу, Європи, Кубку світу, якщо немає достатньо території, щоб дорослий, наприклад, або юніор спортсмен мав де відтанцювати свою програму і гарно її відтанцювати. Тому що коли ми приїжджаємо на чемпіонати світу, танцювальний майданчик практично більший в раза 4, 6, 8, ніж ми маємо тут територію. Хоча весь Хмельницький проводить свої змагання в клубі СВ. Тому, напевно, наше танцювальне мистецтво не мало би такого розвитку, якби не наш зал, в якому ми займаємося і в якому всі колективи міста Хмельницького, я так думаю, за 3 роки вже зробили тут і клубні, і обласні, і всеукраїнські змагання. В принципі, все.
Все?
Я і так могла говорити.
Дякую вам велике.